Чи пам'ятаєте ви своє перше кохання? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Да, пам'ятаю.
А коли це було? Шкільні роки?
Шкільні роки, да, у санаторії.
А спілкуєтеся зараз, підтримуєте?
Ні, вже давно не спілкуємося. Ні. Ми були з різних міст і так роз'їхали з санаторію і все.
Це моя дружина,
Одружилися.
звісно.
Це було зі шкільних років чи з університету, можливо?
Це було з роботи вже.
Пам'ятаю, перше шкільне.
Ой, воно в мене вперше і останнє. <laughs> Вже 34 роки. Чесно.
Одружилися?
Ну да. І от і далі <laughs> воюємо. І воно різнобарвне, так як брильянт. Має кучу грані, тому воно дуже гарне. Хоч да, може десь навіть із щербинкою, але це теж саме грань того самого брилянтика.
Важко сказати. У мене їх було декілька, чесно. В одному вірші писала втиху, так якби. Він того не знав. Ну, в школі ж ми взагалі закохуємося дуже, да, коли молоді. Сьогодні один подобається, завтра інший подивився на тебе з ніжністю вже, що в того закохуєшся з художньої школи. Ну, не знаю, де він, не знаю, як його доля склала. Не, вірніше знаю, він став офіцером армії.
Ну, звичайно.
А коли це було в школі, можливо, в
В школі, да. Це так, все школьні годи, чудесні, знаєте. Ну так, все пам'ятаю. Да. Петя Тарасевич, можете сказати. Я його помню. Хороший, високий хлопець.
Ой, коли це було? Це було дуже давно.
У мене теж воно було дуже-дуже давно. Мабуть, як сказати, навіть і не згадаю, <laughs> дуже давно, сказала в дитячому садочку. А самі найкращі ліки від першого кохання – це подивитися уважно вдруге, дівчата. Так що воно буває з другого погляду. Ось в мене кохання зараз воно з другого погляду.
О, це мені дуже багато років, я дуже багато забула.
Да, ще, мабуть, не було.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.